Ян, що ти робиш? Бач, тут поїзд стоїть. Кінцева зупинка. Ага, зараз відірветься, <laughs> полетить. Будеш ходити шукати свої нунчаки. Слухай, ти до мене тут дуже не крути, коротше, я йду. Мені так не цікаво, щоб ти мене зараз ще зачіпиш, стукнеш, дістанеш потім. Ой, тихо, тут закрито. Як мені обійти? І що, ти рада, що ти участвувала в перших своїх змаганнях?
Мозок треба включати. І перемогла.
А то тільки, а скільки ти ходиш, десь рік чи менше?
Та десь три.
Десь рік, вже пояс і вже змагання тебе допустили.
Я десь з жовтня, з листопада. Я десь з жовтня чи з
Ага.